Всім привітики, я Games в онлайні. І сьогодні зі мною моя сестра Марина, і сьогодні ми поїдемо у похід.
Всім привітики!
Угу. Ми прокидаємось і вже збираємось в похід. Давай якось вдінемось. О, що в мене тут є сохранене? Ні, це щось не те, мабуть. О, можна в цьому поїхати. Давай, в цьому поїдемо. О, давай. Так, коротше, поїдемо. А там буду вже перевдягатись. Зараз я лише підкрашу губки. Так. Угу.
Мгм.
Що? Так, Марина. <laughs> Сейчас мы будем. Давай, а ну сядь, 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 сядь. Сядь, ё. Сейчас, подожди. Ой. Сейчас. У мене щось жутко лагає, капець. Тебе фарбуємо. Все, пішли. Що ти будеш на сніданок? Що ти з'їла?
Даже не знаю.
Давай млинці.
Давай.
Банальне. І беремо такі собі коктейлі. До речі, підписуйтесь на мій YouTube канал, телеграм канал, посилання на нього буде завжди в описі. Тримай коктейль, я тобі даю не мачо, а коктейль цей. Так, тільки в мене не забери. Так, ну все, йдемо. Так. Посидимо трошки. Подивимося телевізор. Так. О, якраз 8 ранку. Ну, якось це раненько ж для походу. Ну ладно, пішли. Так, ходім. Такий гарний у нас ремонт. Ага, тут двері закриті. Піднімаємося, значить, сюди. Тут спускаємося. І тут вийдемо. О, давай покачаемся на качельке.
А, так, давай.
Пожарим вот мяско. Просто костер. Ладно, уже хватит, выключаем костер.
Так, все, виключ. Все, виключаємо костер і йдемо на задній двір з нашими машинками, щоб поїхати. Поїдемо на цій чорній. У нас є чорна. Вот. Оця чорна. Вона сама велика, зараз ми складемо пакет. Пакет сюди. Все. Я склала всі наші речі. Ще у тебе на руках там я тобі поклала під ноги сумку. Так. Дуже супер акуратно, бо ця машина наша дорога, звісно. Так. Якщо вам якщо ви хочете, щоб я зняла відео про те, як типу, я стала, ну, я не стала, а щоб ми з Мариною поіграли в якісь другі ігри. Типу, наприклад, граємо в другі ігри, то тоді підписуйтесь та ставте лайки. Їдемо, їдемо, їдемо. Так. Ой. Заїхали, конечно. Їдемо от прямо зараз поїдемо. Так. Ось тут я завжди ставлю машину. Ми в цьому домику будемо, ну, як завжди. Ми купили вже домик цей у тих, хто їх, типа, постійно ми купуємо. Так, вже можна, в принципі, перевдітись. Так, зараз я перевдінусь. Вдіне ось такий костюм. Знімаю вже панамку. І вже цей вдіну якесь взуття таке більш-менш відкрите. Ось такі тапочки хай будуть. І знімлю вже ці рукава, тому що вже, ну, тут ми приїхали, тут жарко зранку. Сумки, я візьму сумку зараз. Це моє любиме все. Ось. І прическу можна, в принципі, переробити на якусь іншу.
Ось так, в принципі, гарно. Можна навіть так. Зараз подивимося, яка тут саме красивенька така. Хай буде. Ні, це якась не ця. Це щось теж не те. Це все такі темні вещки. Ну, зараз. Ось таке. У мене в реалі волоси теж ось такого кольору. У мене каре, але я рощу волоси. Зараз я вдіну окуляри. Ось такі. І вдіну наушники. Марина, ти готова?
Угу.
Пішли. Відпочивати на вулицю, загорати. Давай можна тут поставити ось такі, типа, ліжаки. Хай будуть білі такі. Давай поставимо ще ось таку качельку. Це топ. У мене просто віп появився, і це тепер дуже актуально для мене, типу. Як на мене. Дуже актуальна версія ось така. До речі, тут я взяла з собою піаніно ось таке. Давайте я на ньому пограю зараз. Але не тут, пограю десь отут в тіньочку. Це під сонцем. Вот, отут. Все, я граю на піаніно. А Марина там віддихає. От, чутно, мабуть. Зараз. Ось так, чутно. Ну все, я награлась поки що. Я зараз буду, мабуть, вдягати купальник. Марин, а давай вдінемо купальник і підемо купатися.
Угу, давай.
Це що в мене? Ага, це школа. А де моя? Це, мабуть. Ні, то не це. Купальник. А, от. Я не побачила. У мене ось такий купальник. Зараз я вдіну тапочки. Зеленые тапочки.
Зеленые пляжные тапочки. Так, а що воно не пише? Зеленые пляжные тапочки. О, пишеться тепер. Котики є такі. Є такі спеціальні. Так. Ну, в принципі, можна вдіти якісь. Це тапочки для сну більше. Де тоді ось такі білі. Круг я знімаю, тому що я плавати вмію. Навчилась нарешті. І ось тут зробимо ось таке. А, я тепер старша, чи що? Так, ідемо купатись. Так. Опа. Ой, яка холодна вода. Треба ось тут бути. Вау, як тут тепло, тут така тепла водичка. Це сауна, типу. Давай тут поп'ємо коктейлі. Можна собі поставити отут.
Мгм.
А, не втопайте. Отак. Собі можна взяти поїсти. Або тут ще є на варіант, якщо не хочеш це, то є ось такий варіант.
Мгм.
Це з тої обнови прошлої. Суші ось такі є. Коротше, у нас тут зараз пляжний курорт.
Мгм.
І ось така є ще Макдональдс. Дивіться, скільки їди у нас. А тут можна тако поставити в пропсах стульчики. Такі, типу, крісла. Знаєте, і сісти на них. Так, а ну де воно? Зараз я занирну ось тут. От я тут сижу так. Це забираємо. Зараз ми, коротше, заберемо ці штучки.
От так. Господи боже. Та заберись ти вже. О, отак поставимо таке. Ось так. І будемо тут їсти. Я буду, коротше, так їсти. Скажи, так кайфово.
Угу.
Так, ну ладно. Ідемо. Вже все-таки 6 вечора. Зараз ми вдінемо щось сухеньке. Я ось таке вдіну. І ось тут посиджу. Тут можна поставити камін, щоб обігрітися якось. Ось так. Сейчас, туди. Давай пожарим тут мяско. Давай поменяемся. Так, дякую. Ой! А! Горим! Горим! Так. Воду! Фух. Капець. Було не заплановано, звісно.
Угу.
Так. О, м'ясо приготовилось. І так, пішли, ну, його перенесемо туди, в дім, щоб, ну, вечерю вже накрити. Ось м'ясо те, що ми жарили. Дивись, яке смачненьке, я ще салат приготувала. І нажарила ось таких хот-догів. Це буде на десерт. Ну, коротше, і суші в нас ще залишились. Дивіться, який у нас повний стіл.
Угу.
Можна ще навіть лапши ось так сюди поставити. Капець, звісно, стіл у нас.
Ага.
Так, ось такий сік буду пити. Так, ну ладно, я вже наїлась. Я зараз, <clears throat> коротше, вдіну щось, типу, якусь піжамку. Так. Піжама. Угу, це та. Де та все що? Ага, це таке.
Ну, я поки що ось так походжу, послухаю музику. Я ось тут посиджу, послухаю музику в телефоні. Класно. О, я, короче, дивлюсь музику. Ой, слухаю. Так. Вже 9:30, мабуть, вже буду потрошки вставати, типу, і перевдягатись в піжаму. Так. Зараз я подивлюсь, у мене є піжама ось така. Це дача. У дворі зелений. Так, Сімба, переїзд, піжама 2. Ага, це я дивилась. У мене там десь є піжама 3. О, ось така піжамка. Але не всі, звісно, ці. Трошки. Так. Де мої нігті? Ось, ні, якось там не сидять добре. Ну, ладно. Так, ну я, в принципі, все, але так як в нас вже жарко, я думаю, що все ж таки перевдінусь, тому що дуже жарко, реально. І цей. Зараз просто тут найду ось цей пучок. От. Такий самий просто. Окуляри це. І вдягну ось це. І так, отак. Тапочки домашні. Так. Ось. Тапочки. А, ні, от. Тут навіть, дивіться, є які балерина капучино. Капець. Ось такі зайчики, дивіться, які милі. Марин, дивись.
Які милі.
Балерина капучино. Зайки ось такі. Ну, давайте вдінемось такі білі. Ну, я готова, в принципі, лягаємо спати.
Так, я посижу в телефоні ще, конечно же. А Марину я контролюю, щоб вона спала. Марина спить.
Сплю.
Так, ну все, я засипаю вже. Ну і на ранок я включусь. О, ой, вже майже 9:30. Вже розсвіт був. Марина, а ну щас. Піднімусь. Якось, а ну ще. І де Марина? Марина, де ти?
Я тут.
Треба готувати сніданок. Поїхали в кафе.
Поїхали.
Щас, подожди. Я ось так. Тому що взагалі нема ще сил готувати. Капець, звісно. Ми обично прокидаємося в пів дванадцятої. А тут так рано.
Угу.
Рано, ранесенько встану, як ніколи. Зайчики, сонечко. Так, пішли. Ой, я що в тапочках зібралась йти? Не, ну королева, конечно, накрасилась в тапочках. Вдягнусь ось так. І зараз візьму ось таку панамку. Ні. Отаку панамку. Та ні. О, таку панамку. Та блін, ні. Не підходить. Я вибираю по 1,5 години ці панамки, так що беремо ось це. Убираємо ці сережки. Та й ладно, все, пішли. Сідаємо в машину. Так. Так. Готово. Ой. Так, об'їхаю.
І їдемо в кафе, ми потім приїдемо сюди. Взагалі капець якийсь. Дуже сьогодні жарко.
Угу.
Ось наш дім там. Поїдемо в Starbucks. Так. То там можна далі припаркуватися, я то стану біля садика. А ну, Марин, вийде, скажи, скільки там під'їхати. Стань спереду там на бордюр. Спереду. Спереду машини. Скільки ще їхати?
Да, ще трошки. Все, хватить.
Угу. Вирівнятись треба. Ідеально?
Угу.
Пішли. Так, а перебігаємо дорогу, быстренько. Starbucks. Ну, я тут працюю. Взагалі того, ну, я тут директор, так що беремо, що хочемо. Коротше, все, я поїла. Я ще записана на нігті. Поки ми тут близько, я щас поїду. Ой. Так, їдемо. Ось так, тут паркуємося. Рівно стало.
Угу.
О. Я записала на манікюр. Угу, мені роблять тут. І ще помити голову треба там. А, ну все. Залишилось тільки оплатити. Готово. Сідай. Їдемо на кемпінг. Я сьогодні прям як підгадала, що ми будемо їхати. Так. Ну і на цьому було все. Всіх цілую, обіймаю і всім па-па!